Буду малювати підсніжники. Я, справа в тому, ніколи не бачила їх вживу. Але в Черкасах побачила їх перший раз. Вони, виявляється, так пахнуть, вони такі ароматні. Я, звичайно, Черкаси полюбила дуже. Мені подобається це містечко. Дуже гарне. Мені подобається, що тут багато такого зелені, квітів, навіть влітку свіже повітря. Я з Харківщини, з Харківської області, Балаклійська громада. Переїхала сюди в Черкаси, бо потрібно було мені лікування. От, впродовж восьми років я боролася з хворобою онкологічною, але якби лікувалась в Харкові, результатів таких не давало лікування, таке, як потрібно. Мені була потрібна трансплантація. Ну, от так вийшло, що з початком війни от якби виїхала в Черкаси. Почались дуже обстріли Харкова, і там уже лікуватися було неможливо. Другого просто виходу не було. Треба було їхати. Бо е, хвороба була недолікована. З початком війни воно ще усугубилося трохи, тому що в мене почалися панічні атаки. Ось. Почалися ці панічні атаки, я впала в депресію. Почався якийсь больовий синдром. Тобто я виїжджала з такими страшними болями. Мене прийняли тут в Черкаському онкодиспансері відразу ж. І взяли за моє лікування. Ну, просто екстрено. І взялись так, ну, як ну, <laughs> своя, своя рідна людина. Потім прийшов час трансплантації, там був пошук донора. Ну і врешті-решт донором став мій рідний брат. Мені одинадцятого серпня зробили пересадку кісткового мозку. Він приїхав, він мені підійшов. Ось. Ще довгий період відновлення. Ще відновлюватись, бо це якби складна така процедура, насправді. Я не знала, що, що мене чекає. Думки такі всякі, от, я ще такий панікюр, <laughs> панікюр, <laughs> от, думки різні такі от в голову, а як пройде, а, ну, а як воно буде. І потім якось був у нас зум, ем, зустріч психологині. Там було питання, як ви себе от заспокоюєте? Ну, там дівчата теж, хто в'яже, хто там кулінарія. Я кажу, ну я якби ну, малюю. Ну, я забросила це все, я до війни от картини писала, все, от це все от було. А потім якби от, ну, не до того зовсім. Я просто наскільки була от в такому стані, що думаю, як воно буде далі і що воно буде далі, бо ну, Не могла повірити, що отак. І там от є такі техніки от психологічні по малюванню, арт-терапія. Я купила гелеву ручку і почала от малювати, просто чорною ручкою. Ну, а воно ж то заспокоює. А потім я отак от раз малюю щось, малюю в один день, думаю, а чого я оце з чорною ручкою? Я взагалі люблю кольори, щоб все було кольорове. І я почала стягувати кольорові олівці, фломастери, все спочатку отак, а потім, потім купила саму от недорогу цю звичайну акварель. Я ніколи не пробувала техніку пастелі. Ми малювали там, да, малювали. Це був олівець простий, або вугілля, от. А пастелю ні. А так відкрила інтернет, і просто мені от, просто от раптово попалося це відео. От. Думаю, так воно не, не важко, воно ж не важко, як гарно виходить. Я пішла, купила пастель, купила набор пастелі. Трошки от удосконалюю, удосконалюю цю техніку пастелі. А взагалі я вже дуже скучила по холстах. Це ж на папері всі роботи мої. А я вже скучила за холстами, за оці мазки, акрил, <laughs> така ось техніка. З початком повномасштабного вторгнення нас розмістили в цьому шелтері. Тут ось знаходиться кухня. Це кімната, де ми відпочивали. Проводили свій відпочинок, вільний час. Це ось моє ліжко. Дуже комфортно. Часто проводились такі групи, майстер-класи. Ми робили і такі ляльки-оберіги, дуже цікаво. І валентинки робили. От, були психологічні різні групи такі. Ну, не сумували, не скучали, так сказати. Ну, постійно ж дівчатка нам ну, от, пропонували такі ось заняття. Вже незабаром їду додому, вже збираю речі, збираю малюнки. Гарний настрій. Повертаюся додому. Мене чекає там син, мама, бабуся, брати мої. Я зробила перші такі кроки важкі задля перемоги над хворобою. Я не боюсь повертатися. У нас Харківщина прифронтова зона. Я перемагаю, вірю в перемогу і вірю, Україна переможе.